Як поділити автомобіль подружжю при розлученні? Придбане під час шлюбу майно є спільною сумісною власністю подружжя і при розлученні ділиться порівну. Це і стосується автомобіля. Наприклад, автомобіль, який взятий в кредит чи придбаний на спільні кошти, і незалежно на кого був оформлений автомобіль з подружжя, відноситься до спільного майна подружжя. Поділ автомобіля можливий також за спільною згодою або в судовому порядку. За спільною згодою подружжя може, наприклад, поділити автомобіль таким чином. Є спосіб безоплатно залишити за спільною згодою одному з подружжя даний автомобіль або продати та виручені кошти поділити між собою. Також є варіант залишити автомобіль одному з подружжя, зобов'язавши виплатити грошову компенсацію. Якщо існує домовленість за спільною згодою розділити даний автомобіль, це можна засвідчити нотаріальним договором. Якщо між подружжям немає спільної згоди щодо поділу автомобіля, тоді можна поділити майно в судовому порядку. Якщо вас цікавить більш детальна інформація щодо поділу автомобіля між подружжям, ви можете дізнатись більше на безкоштовній консультації у наших адвокатів. Також, якщо вас цікавить ще поділ стосовно іншого майна, ви можете переглянути наші попередні відео.